Урок «Я досліджую світ». Продовжуємо з вами тему «У природі все взаємопов'язане». На минулому уроці ви знайомились з цією темою самостійно. Давайте дамо відповідь на питання, трошки доповнимо це речення. Для того, щоб рости рослинам, потрібні сонце, дощ, повітря, світло, тепло від сонця, поживні речовини, так. Скажіть, будь ласка, а чи може жива природа існувати без неживої? Що потрібно тваринам для життя? Тварини дихають киснем, що міститься в повітрі. Так само, як і без корму, більшість із них не зможуть жити без води. Також тварини не змогли б вижити без сонячного тепла і світла. Адже це живі організми. Розглянемо на сторіночці 111 комікси. Тиснемо на паузу та самостійно дивимось комікс. Комікс був про корову та конюшину, тобто тварину та рослину. І дайте відповідь на питання, а що потрібно для життя корові, а що конюшині? І в кінці кінців, що сталося? Корова з'їла конюшину. Погляньте, будь ласка, двом живим організмам, живій природі, скажімо так, потрібно одне й те саме для життя. В свою чергу, тварина, як жива істота, з'їдає рослину, яка до цього існувала, користувалася і повітрям, і водою, і поживними речовинами та сонячними променями, так само, як і вона. В свою чергу, нежива природа є довкіллям для життя багатьох тварин. Наприклад, вода. Сама по собі там, озеро, водойма – це ж не жива природа. Але безліч тварин є, що живуть у цій воді. Яких тварин, що живуть у воді, ви знаєте? Також дерево є житлом для тварин, птахів та комах. Ґрунт є домівкою деяких тварин також. Давайте з вами розглянемо ланцюг живлення. І трошки пояснимо, чи правильний цей ланцюг. Так, і саме за допомогою ланцюгів живлення ми з вами активно можемо прослідкувати, як у природі все взаємопов'язане, дітки. Тобто одне без одного фактично не може існувати.
У природі ланцюги живлення бувають довші та складніші за ті, що ви навчилися складати. Адже рослиноїдна тварина є здобиччю для багатьох хижаків. Наприклад, мишей поїдають лисиця, сова, гадюка. Яструб полює на білок, сойок, зозуль і інших птахів і дрібних тварин. У природі сильніші хижі тварини нападають на слабших. А чи не буде так, що хижі тварини знищать усіх рослиноїдних тварин? Або рослиноїдні тварини поїдять усі рослини? Поміркуйте, чи може таке статися? У природі цього не станеться. Учені підрахували, що хижих тварин завжди менше, ніж тих, якими вони живляться. А кількість рослиноїдних тварин залежить від того, скільки є для них рослинного корму. Адже виживають ті тварини, які можуть знайти собі корм. Погляньте, як у природі все цікаво влаштовано. Розгляньте зображення, сторінка 113 у підручнику. Що дає природа людині? Людина, як живий організм, частина живої природи. Вона дихає киснем повітря, п'є воду, споживає рослинну та тваринну їжу. Так? Для життя їй потрібне сонячне світло та тепло. Так? Безліч чого вона дає. Також одяг має із природи людина. Без природи нам було б дуже складно жити. Щоб жити, люди використовують природу і часто завдають їй непоправної шкоди. Вони забруднюють повітря, воду, ґрунт, руйнують ланцюги живлення. На жаль, але це так. Людство не так активно, як могло б, використовує ресурси бережливо, використовує свої можливості, щоб зберегти якісь певні ресурси на майбутнє. Ну так вже сталося, що людина в нас це такий є егоїстичний організм. Вона використовує все для себе. Але, звісно, що деякі є програми, які вже активно спрямовані на те, щоб зберігати природу і завдавати їй не такої непоправної шкоди. Згадайте, яким чином людина забруднює повітря, воду, ґрунт? І яким чином може зруйнувати ланцюги живлення? Тисніть на паузу та поміркуйте.
Ось, наприклад, будування заводів. Ну, звісно, що заводи, вони дуже спрощують життя людини, там виготовляється безліч всього цікавого, безліч всього дуже потрібного, але погляньте, ну, до якої ситуації призводить цей завод. І якщо я не помиляюсь, а я не помиляюсь, так, погляньте уважно на цю картинку, це у нас навіть не пожежа. Діти, це дим з труби. Тобто погляньте, як забруднюється навколишній світ. Дуже і дуже сильно. Також, безумовно, машини – це непоправна шкода природі, хоч і дуже зручно їздити. Людство в деякій мірі занепокоїлося цим питанням. І є вже зараз аналоги їзди машин, але й вони не ідеальні. Вони, звісно, що не такі довгопрацюючі, як машина, яка їздить на бензині і дає ось такі вихлопні гази. Але добре, що людство вже трошки цим занепокоїлось. Також, на жаль, ось таку картину можна дуже часто побачити. І це не смітник, це звичайна річка, звичайна водойма. Просто люди вирішили накидати туди сміття. Ось так у нас все сумно. Давайте з вами спробуємо скласти ланцюг живлення, складіть його самостійно. Тут все, до речі, просто. Так, ми знаємо, що у нас рослиноїдна тварина їсть рослину, а хижа тварина їсть рослиноїдну тварину. Спробуйте скласти ось цей ланцюг живлення. Чи правильно він складений? Доповніть ланцюг живлення. Хто може з'їсти гусінь? Наступний ланцюг живлення. Спробуйте навести власні приклади ланцюгів живлення в природі. Також у підручнику сторінка 113. Зробіть завдання, користуючись підказкою. А сьогодні я дякую вам за увагу. Домашнє завдання таке. Сторінка 111-113. Читати і вміти переказати. Можемо зробити невеличкий висновок. Без неживої природи, сонячного світла, тепла, води, повітря не можуть жити рослини, тварини та люди. Жива природа впливає на неживу природу. Наприклад, рослини очищують повітря, збагачують його киснем.